Глава 3. І я, браття, не міг до вас говорити як до духовних, але як до плотських, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й зараз ще не можете, бо ви ще плотські. Якщо між вами заздрощі, суперечки і незгоди, то хіба ви не плотські? І чи не за людським звичаєм живете? Бо коли хтось говорить «я Павлів», а інший «я Аполосів», то хіба не плотські ви? Хто такий Павло? Хто Аполлос? Вони тільки служителі, через яких ви увірували, і до того ж, як кожному дав Господь. Я насадив, Аполлос поливав, а зростив Бог, а тому і хто насаджує, і хто поливає, є ніщо, а все Бог, який вирощує. Хто ж насаджує і поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду за своєю працею. Бо ми співпрацівники Божі, а ви – Божа нива, Божа будівля. Я за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу, а інший будує на ній, але нехай кожний пильнує, як він будує. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а в кого діло згорить, той зазнає втрати, а втім сам спасеться, але так, ніби через вогонь. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви. Ніхто хай не обманює самого себе. Якщо хто з вас думає бути мудрим у світі цьому, той будь безумним, щоб бути мудрим. Бо мудрість світу цього є безумство перед Богом, як написано, Він ловить мудрих у хитрощах їхніх. І ще, Господь знає міркування мудреців, що вони марні. Отже, ніхто хай не хвалиться людьми, бо все ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світло, чи життя, чи смерть, чи сучасне, чи майбутнє – все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий.